Юрій Луценко готовий на примирення з Генпрокуратурою, але за однієї умови – якщо Рената Кузьміна, першого заступника генпрокурора, звільнять. Про це колишній міністр внутрішніх справ заявив під будівлею Києво-Святошинського райсуду. Там сьогодні розглядали скаргу екс-міністра на закриття кримінального провадження щодо Рената Кузьміна, який начебто видав санкції на незаконний арешт Юрія Луценка. Тему продовжить Віталій Маргалик.
Юрій Луценко прагне справедливості. Колишній міністр внутрішніх справ хоче покарати тих, хто його незаконно арештував. Ще перед Новим роком помилуваний політв'язень звернувся до Ге Пе У з вимогою відкрити кримінальне провадження щодо першого заступника генпрокурора Рената Кузьміна. Утім, вже четвертого січня слідчий закрив справу, не побачивши складу злочину в діях свого боса. Луценко вирішив оскаржити це рішення у суді.
Цей слідчий є підлеглим Рената Кузьміна, який і є організатором всіх політичних репресій проти мене, зокрема. Я наполягаю тому, що було продемонстровано в цьому суді бажання шукати злочинців в нашій країні, навіть якщо вони носять державні посади і навіть погони Генеральної прокуратури України або мантії судів.
На засідання суду ані Ренат Кузьмін, ані слідчий, який закрив проти нього справу, не прийшли. Замість них віддувався рядовий прокурор Олександр Шкітов.
Слідчий розглянув скаргу, провівши розслідування, дійшов до висновку, що вона не обґрунтована та у діях осіб, на яких скаржився пан Луценко, немає складу злочину. Тому було прийнято рішення про закриття кримінального провадження, яке на даний час і оскаржує пана Луценка.
Цей прокурор одразу не сподобався Юрію Луценку. Він заявив клопотання про його відвід. Та суддя скаргу не задовольнив. Відтак напруга між чоловіками почала зростати.
Чому я був арештований?
Маю новий К П К.
На підставі якої причини? Не номера статті, а якої порушення?
Вибачте, але я не повинен пам'ятати кожну статтю.
Повинен, ви за це гроші получаєте.
Дякую.
Скажіть, на підставі не номера статті, а якої причини мене арештували?
Я відповів вже на питання вказане.
Дискусію між позивачем та прокурором головуючий слухав більш ніж три години. Урешті переніс засідання на вісімнадцяте червня. Віталій Маргалик, Антон Квітень, ТВі.